На календарі п'ятниця, 18 січня. Ви дивитесь новини міста. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю вас. Різдвяний акорд стриянам подарували 14 учасників мистецького об'єднання «Стрийко». Талановиті митці демонструють свою роботу у виставковому залі краєзнавчого музею «Верховина». Це вже 28-ма виставка протягом 20 років. Напередодні різдвяних свят стрияни мали нагоду побувати на традиційному відкритті першої мистецької акції, де поціновувачі картин знайомилися з новими роботами Мирона Нестерчука, Ігоря Завозіна, Мирона Довганича. Поруч іменитими учасниками свій талант демонстрували також молоді художники Ігор Мельник, Ярослав Пиш та Роман Бурдяк. А от цікавинкою різдвяної експозиції стали неординарні композиції ляльок. Автором мотанок є маловідома майстриня Оксана Гаврилечко. Її роботи прикрасили не тільки святкову ялинку у виставковому залі, а й різдвяну шопку. Почесне місце виставки зайняли вражаючі витинанки «Віра, Надія та Любов» у виконанні викладача Стрийського художнього училища Надії Мельник. Виставка триватиме до кінця січня щодня, крім суботи, з 9 ранку до 17:30.
Хотіли цією виставкою, цим акордом надати людям радості, віри в життя, віри в те, що в нас є майбутнє. Я думаю, що нам це вдалося.
При парафії всіх святих українського народу поставили виставу «Творив Бог собі матір». Історія від створення світу до народження Спасителя. Близько 70 дітей спільноти мисійного дитинства різного віку виконали ролі релігійних персонажів. Серед маленьких акторів особливої уваги заслуговує маленький Ісусик, роль якого зіграв п'ятимісячний хлопчик, син отця Юрія Олійника. Вистава відбулася у міському будинку культури, її написала сестра християнка. Сестри воплоченого слова організовують таке дійство вже не вперше. Звісно, чимало в організації допоміг отець Іван Барабаш, який висловив подяку в кінці вистави всім, хто долучився до релігійної історії.
Марія, вона вам дає Ісусика, свого Сина, який прийшов з неба.
А він віддає нам свою маму, щоб вона нас до того неба привела.
Правила дорожнього руху відтепер стануть більш жорсткими. Штрафом каратимуть і за вимкнені фари вдень, і за літні шини взимку.
Міністерство внутрішніх справ погодило проект постанови Кабінету міністрів. Про це повідомив голова Держкомпідприємництва Михайло Бродський. Зміни передбачають наявність спеціальних жилетів у водіїв. В темний час доби водії та пішоходи, які перебувають на трасі, повинні мати світловідбиваючі елементи на одязі. А в період з 1 жовтня по 1 травня автівки, які рухаються за межами населеного пункту, в світлий час доби зобов'язані бути з увімкненими фарами, так званими денними ходовими вогнями. Змінились вимоги щодо проїзду повз транспортний засіб із знаком «Діти». Якщо це авто зупинилося для висадки або посадки дітей і, відповідно, про це сигналізує, всі інші машини, які рухаються суміжньою смугою, зобов'язані знизити швидкість. Сьогодні християни відзначають другий святий вечір. В народі його ще називають «голодна кутя». Так само, як і в різдвяний святвечір, у цей день слід дотримуватися суворого посту. А ввечері родини збираються за святковим столом, де подають пісні страви. На Галичині йорданські надвечір'я справляють як щедрий вечір, щедрують та віншують господарів. Прийнято також після вечері палити дідуха та проганяти кутю. За переказами, козаки робили це гучними пострілами із зброї. А вранці 19 січня християни йдуть на святкову літургію, яка завершується освяченням йорданської води. З давніх давен люди вірили у велику силу цієї води, яка має цілющі властивості для душі і тіла, і зберігають її в домівках протягом всього року. Апаратний контроль до 1 липня цього року кожен касовий апарат в Україні повинен бути під'єднаний до інтернету і передавати у фіскальні органи інформацію про розрахунки в електронному вигляді. Тож здійснювати махінації зі звітністю стане важче. Працювати буде простіше, переконують податківці. Не треба буде зберігати купи паперу і перевірок поменшає. Зараз кожну покупку двічі фіксують на папері. Один чек клієнту, інший для звітності. Стрічки з касових апаратів магазини мають зберігати протягом 5 років, щоб показати на вимогу податкового інспектора. За новою системою касові апарати автоматично передаватимуть дані на сервер податкової служби. І на кінець випуску невеличке оголошення. Дирекція загальноосвітньої школи номер 9 запрошує батьків майбутніх школяриків завітати до закладу. Зустріч із вчителями відбудеться у приміщенні актового залу 7 лютого 2013 року о 17 годині. Школа знаходиться за адресою вулиця Грабовецька, 23. Також батьки зможуть переглянути виставку дитячих робіт та оцінити затишні та охайні навчальні кабінети і ознайомитись із переліком гуртків, які діють у школі. На сьогодні це все. Телелан.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Там ви зможете ще раз переглянути наші новини. Смачної вам вечері. Христос хрещається!
Вітаю вас! У студії працює Микола Бойків. Я розповім вам усе найцікавіше зі світу спорту. Залишайтеся з нами. Карпатам 50! Львівський футбольний клуб «Карпати» сьогодні святкує свій день народження. 18 січня 2013 року виповнюється 50 років від дня заснування футбольного колективу. За півстоліття клуб пережив як злети, так і падіння. Але вболівальникам зелено-білих запам'яталися найбільш пам'ятні сторінки з історії рідної команди. Зокрема, у 1969 році львів'яни першими у футбольній історії Радянського Союзу стали володарями Кубка України, виступаючи у першій лізі. Також галицька команда ставала бронзовим призером чемпіонату України під керівництвом Мирона Маркевича. А у 2010-му брала участь у другому за престижністю євротурнірі Лізі Європи. Тож вітаємо футбольний клуб «Карпати» з ювілеєм. Іспанія продовжує лідирувати, Україна 44-та. Вчора опублікували новий рейтинг національних збірних за версією Всесвітнього футбольного союзу. Українська дружина зробила крок на три сходинки і зараз ділить 44-те місце зі збірною Словаччини. Відзначимо, що чільна десятка у порівнянні з попереднім рейтингом змін не зазнала. Першою йде команда Іспанії, на другому місці розташувалася Німеччина, а третю сходинку посідає Аргентина. Додамо, що доволі високо розташувалися колумбійці, які йдуть п'ятими. Російська національна команда йде на дев'ятій сходинці. А от команда Бразилії опустилася аж на 18-те місце. У енергетиків новий головний тренер. Львівський футзальний клуб «Енергія» тепер з новим коучем. Результати команди переконали керівництво клубу довіритися Миколі Сичу. Нагадаємо, що після відставки Станіслава Гончаренка Сича на невизначений термін було призначено виконувачем обов'язків наставника колективу. Також зелено-білі поки що в турнірній таблиці екстраліги посідають другу сходинку, відстаючи від лідера чемпіонату харківського «Локомотива» на 3 пункти. Свій наступний поєдинок галичани проведуть 20 грудня проти хмельницького спортлідера. Поступилися конкурентам. Після тріумфу в суперфіналі континентального кубку український хокейний клуб «Донбас» програв свій матч у чемпіонаті КХЛ. Напередодні до Донецька завітав клуб «Торпедо» з Нижнього Новгорода, головний конкурент донечан у боротьбі за восьму сходинку в чемпіонаті. Рахунок у зустрічі відкрили гості, але це не завадило хокеїстам Донбасу у першому періоді відновити статус-кво, а в другому і зовсім вийти вперед. У заключній 20 хвилинці торпедівці рахунок зрівняли, а в серії післяматчевих булітів фортуна усміхнулася саме гостям. Після цієї поразки Донбас ділить восьму сходинку з мінським «Динамо», а «Торпедо» відстає від цих команд лише на 1 бал.
Наступний бій у травні. Віталій Кличко ще досі не вирішив, чи завершувати свою боксерську кар'єру. Рішення щодо цього питання Кличко старший повинен прийняти протягом наступного місяця. А от представники промоутерської компанії братів чемпіонів заявили, що українець може вийти на ринг в травні. Одним з претендентів на бій з українцем британець Девід Хей. Віталій хоче нокаутувати Хея, заявив Том Лефлер, представник К2. Вважаю, що у нього хороші шанси, щоб закінчити цей бій достроково, додав він. Нагадаємо, що опальний англійський боксер після перемоги над Деріком Чісорою полює на Кличка і готовий продовжити свою кар'єру заради двобою з українцем. Обман розкрито! Відомий американський велогонщик Ленс Армстронг таки признався, що протягом усієї кар'єри використовував заборонені препарати. Зробив це семиразовий переможець Тур де Франс у інтерв'ю в програмі відомої американки Опри Вінфрі. Армстронг розказав усі деталі використання допінгу. Всі подробиці цієї ситуації викрито занадто пізно, і це моя проблема. Це була одна велика брехня, яку я повторював багато раз. Нагадаємо, що Національне антидопінгове агентство дискваліфікували Армстронга довічно, анулювавши всі результати американця, починаючи з 1998 року, і зобов'язавши велогонщика повернути всі зароблені ним призові під егідою Міжнародного союзу велосипедистів. На цьому у мене все. Вітаю вас зі святом Богоявлення і бажаю вам весело провести вихідні. Зустрінемось з вами в понеділок.
Прогноз погоди від Львівського регіонального центру з гідрометеорології на 19 січня. Хмарна погода, часом сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер східний 2,12 метрів за секунду. Слабкі хуртовини. Температура повітря вночі 5-10 градусів морозу, вдень 3-8 нижче нуля.